Дивіться, камрада майже на поверхності є монета, хоча не впевнені.
О, це от частина. Тут, мабуть, треба підкупати.
Ну що, ходили, ходили по лісі, все-таки виходили. Є в мене гарна знахідка. На жаль, не...
Друзі, є в мене сигнальчик. Зараз викопаємо онлайн, подивимося.
Ну що ж, слава Україні, друзі, вибрався от до такого лісочка, будемо копати.
Всім, всім привіт.
Ходимо. Це, як в тебе прибор, я вже забувся?
Квест ікс п'ять.
Квест ікс п'ять, подивимося, що він сьогодні зможе знайти. Розкажи трошки коротко про свого прибору, бо багато людей питалося, чи купувати таке, чи не купувати.
Ну, я тобі кажу, прибор надійний, дешевий, е, непоганий, да, супер, вообще.
Ну, для новачка піде.
І простенький, не треба там нічого з ним гратися, він, ну, включив і пішов.
Золото, срібло бере, ні?
Да, да, я викопав ним вже все. Золото і срібло.
Ну що, друзі, то, що сьогодні знайдемо, обов'язково покажемо, так що залишайтеся на каналі. Друзі, хочете вірте, хочете ні, ну камрад свідок. Є перша знахідка, перший сигнальчик, що я навіть сам не очікував знайти. Ви тільки гляньте, здається, що це, друзі, амулет. Не можу включати, бо видно там вон що сліди є. По-моєму, тут ще хтось ходить, ми тут і взагалі не одні. Дивіться, руки, блін, трясуться. <laughs> Дивіться, яка патина гарна. А ну, знатоки, друзі, експерти, підказуйте, що це було. Ну, явно, що щось старе, дивіться, яка патина красива зелена. Фух, супер. Оце да, перший сигнальчик. Що буде далі, невідомо. Будемо бачити.
Боже, правда?
Ну, дивіться, камрада майже на поверхності є монета, хоча не впевнені, ну дивіться, ось вона проглядається. Опа. Ну, що це в нас? Одна копійка, по-моєму, радянська. Да, ну все одно на поверхності.
І ще й раннє, да, наверное?
Ні-ні, пізня, після шістдесятих років.
Ні? Пізно. Ага, ага. Але бачиш, дивись.
А перша монета є, навіть не треба було копати.
Давай. З самого верху лежав.
Ну що, ану, пробуй, давай. О, ще є монетки. А ну чекай, в мене є пінпойнтер, не копай, просто.
Давай, давай, давай. Ну є.
Просто, просто подивимося так.
Це є, це сто процентів. Розсипушка, наверное.
Ну, зараз будемо бачити.
А ну вже глибше.
А ну чекай, пінпойнтер робить, робить.
Глибше, наверное. Ну є це точно.
Ага.
Давай я, наверное, підкопну.
Ну, давай підкопай, бо прийдеться копати пінпойнтером.
Ну є тут це точно.
Кидай десь на бік, я зараз прибором попробую ще є.
О, тут
А ну, попробуй в ямці зараз прибором.
Зараз.
О.
Є, бач? З самого верху.
О, тут вода десь. А ну підкопай.
З самого верху, бач, валяється. Зараз, зараз, зараз.
Чекай, чекай. Ось тут і вона.
Ну, давай полегенько. Оп.
Ану.
Пробуй. Є ще, да?
Ось тут. Це що це таке?
Тут їх пару штук, наверное.
Я не знаю. А, во, диви.
Прикинь, монета.
Ще одна.
<laughs> А ну я ще тут ось що викопав.
Дивись, Сережка, ще, во, ще одна є.
А ну. Чекай, чекай.
<laughs> І от тут ще є.
На, чекай, чекай. Зараз подивимося. На протри, поки я цю зараз буду.
Давай, давай, давай. Боже, ось ще тут є.
Ну, нормально.
Прикидаєш розсипушка. А вже цікаво. То хоч не пізні. Але. О-о-о.
Є?
Є. Дивись.
Це наша двадцятка.
Да?
Да, двадцяточка.
Ще п'ятнадцять.
Ну, двадцятка.
<laughs> Це вже непоганий знак, правда? Це тільки початок, ми тільки прийшли.
Ну да. Це що, вісімдесят перший в мене рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, а в тебе там?
Е, зараз скажу. шістдесят перший.
Ну, пробуємо.
А ну, дай подивлюся.
Добре, ти зачепився файно.
Ти бачиш? Є ще Сережка.
Ну, бач, вже день буде вдав.
Дивись. Є.
Чекай.
От то. Да.
О.
О, диви, бачите? Є монетка. Де вона?
О, десь тут. О, диви.
О, о, дивись.
Ще одна.
Є?
Це що, на десять копійок, по-моєму. Ну, потім вже, ой, відмиємо, покажу.
Да, да, дивись.
Ну, пробуй ще.
Мені кажеться, тут ще має бути.
Ну, а ну, пробуй. А ну, по цій землі попробуй.
Ну. Наверно, вже все.
Ось бачите, друзі, бюджетний квест.
Дивись,
І шукає монетки.
а ну що тут робиться?
Немає різниці, чи дорогий прибор, чи ні. Як маєш знайти, то знайдеш.
О, дивись, дивись, дивись.
Що ще?
Сережка, з самого верху. <laughs> О, дивись.
Бач, бач. Ще двадцять копійок.
Офігеть.
Все, можна крутитися.
Фу, круто.
Попалася камрада монетка, слухайте, як звучить на квесті. Ну, що за сама монета?
Ну, давай подивимося. Що там у нас? А, дивись.
Що?
Не, не монета.
Ну, таке теж буває. Ну що, ходили, ходили по лісі, все-таки виходили. Є в мене гарна знахідка. На жаль, не цілесенька, але все одно вона гарна. Давайте дивитися разом.
Такі знахідки,
Як зазвичай, дзвінять дуже погано в радіусі фольги. І знаєте, що я тут знайшов? Зараз хвилиночка вашої уваги. Ось воно. Дивіться. Хрестичок. Друзі, якщо я не помиляюся, це період Київської Русі. З вушком, але нижньої частинки немає, якщо ви бачите. На превеликий жаль. Гарний. Інша сторона у нас теж красива. Ну що, будемо тут окрутитися, напевно. Що?
Друзі, дивлюся я знову на цю знахідку. Мені ще здається, що може такий варіант бути, як ключик від самовару, ви як гадаєте. Ну, звичайно, треба мити і дивитися, пізніше покажу.
Коротше, друзі, є знахідка, але зараз не про це. Дивися, Діма. От кожне відео, яке в мене випускається, да, є по триста лайків.
Ну.
Ну, плюс-мінус там триста сорок і да. І кожного разу є по три, по чотири дизлайка. На що от люди ставлять ці дизлайки? От іменно чотири дизлайка, там три людини або чотири.
<laughs> Це,
От дивися, яка різниця, де триста з чимось лайків, це оцінили.
я тобі скажу, це люди, які е, завідують, заздрять тобі.
Чи вони думають, що я підкидаю?
Ну, може і таке бути. Мені кажеться, що це е, завідують тобі більше.
Тих пару чоловік, такий ма- маленький процент.
Не знаю. А, але смішно, де триста з чимось людей, а де чотири люди.
Та це взагалі смішно. Да? Да.
Людини. От це таке. Ну що, показую вам зараз знахідку, Діма вже бачив, а ви ще не бачили, так що давайте дивитися.
Да, дуже цікава знахідка. Молодець. Молодець. Чотири.
Я же, друзі, закинув ямочку і дивіться, на жаль, не цілесенька, але тим не менш. Дивіться. Опа, ломата. На жаль, ломата. Ну що зробиш? Час руйнує. Час руйнує. Ну, тим не менш, добре, що і хоча б така є знахідка, дивіться. Супер, непогано. Зачепив якось так. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Пізніше вже покажу весь результат. Сьогодні монеток немає взагалі, але є ось такі ось знахідки. Ну що, друзі, є монетка, слухайте. Даже не повірив, зараз у нас буде розпаковочка, дивіться. Хоча до реформи, але все одно приємно, бо тому що, що сьогодні в мене тільки перша монета, а то все металопластика і металопластика. Боже, як я так люблю розпаковку, дивіться, зараз відбиточок залишиться, ну не залишився, земля мокра. Так, і дивимося. Це у нас три копійочки, зараз я вам скажу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Ось так, непогано, інша сторона теж як більш-менш нормально. Перша монетка за сьогодні. Ну що ж, продовжуємо далі шукати, подивимося, що далі вийде.
Я
Прямо, прямо на поверхності, друзі, був ножик, дивіться. Хоч щось мушу вам показати, щоб був повноцінний відеоролик. Трошки час, бачите, не пожалів ножика. Стільки років провалялося в землі. Тримай. Друзі, є в мене сигнальчик. Зараз викопаємо онлайн, подивимося. Здається, що монетка. Давайте дивитися разом. Можна би було взяти пінпойнтера, бачу, є монета. Можна було взяти пінпойнтера і швидше би було. А так хочеться руками просто насолодитися моментом. Ну що ж, відмив нашу монеточку, і це у нас деньга. Якого року я не бачу, тисячу, тисячу сімсот, а далі нічого абсолютно не видно. І з іншої сторони ось двоголова курка. Ну, непогано, монетка, монетка, забираємо. Вже, друзі, потрібно вибиратися з лісу потихесенько темніє, і як закон подлості є сигнальчики, і в мене от зараз є монеточка. Ми проходили пів лісу сьогодні, а виявляється самі знахідки коло дороги. Як ми тільки заходили сюди. Ну, нормально, зато прогулялися. О, каже монета. Зараз я свою покажу. Почекайте, друзі, зараз покажу. Е, зараз покажу, що в Дімі є, і пізніше подивимося до нашої монетки. А, пока. О, ось звук є на квесті, здається, що монета. Зараз будемо дивитися онлайн. І пізніше вже покажу свою монетку. Цікаво, що там вже вицепив квест. А чекай, я візьму пінпойнтер, або ти давай.
Прошу. Є ж.
Гарно дзвенить, чистий звук, ні?
Чистий, но не чистий. <laughs> Гільза.
Що то показує? А.
Ну вона так б'є.
Так, друзі, я вже на місці, дивимося до нашої монеточки. Ось вона. І здається, що в нас боратосіна. У мене сьогодні була мрія. Не знаю, якась малесенька така мрія, щоб знайти боратоса. В когось мрія золотий авреус, в когось якась срібна монета. Я хотів боратос. Давненько його не знаходив, зараз спробую відмити та вам покажу, друзі.
Друзі, поки вона ось в такому бруді, немає що як її вам показати. Ну, в принципі, ось така буратосіна. Забираємо. Ну, тим не менш, була мрія, вона здійснилася. Ну що, непогано. Здається, я бачу ось тут орлан. Мені тільки здається, потрібно чистити, пізніше спробую відмити вже всі знахідки та вам показати.
Ось так, друзі, так що монеточку до копілки і продовжуємо далі шукати. Часу у нас ще є буквально плюс-мінус двадцять хвилин, поки не стемніло, потрібно вибиратися з лісу, бо пізніше може вчепитися блуд.
Ну що ж, є сигнальчик, зараз буде онлайн, подивимося, що там є. Попередньому, ви пам'ятаєте, думали, що монеточка, виявилося, що гільза. Ну, тут є. Надія, що є монеточка. О, звук наш ще чистіший зробився.
Ого. Ну, чуєш, да?
Ну. Вже потихесенько починає, друзі, темніти. Так що ми будемо зараз ще трохи завершувати сьогодні наші пошуки.
Опа.
Може, глибше воно вже просто не бере.
Угу.
Або боком ребром монета стала.
Наверно, наверно, то і треба кинути.
Да, комарі на вечір вже кусають.
Піс.
Звук щось помінявся, чи він так має бути?
Помінявся. О!
Що це?
Ні. Це ні. Щось десь тут є. Ну де воно?
Може бути соліта? Ну, боратосіна?
Може. Ну щось маленьке. Це однозначно.
А ну. Чекай.
Ні, не воно.
Шнарпнель.
Да. Я не хочу.
Ну що ж, друзі, будемо на цьому завершувати наш коп. Вистачає копати. Можна сказати, що непоганий результат, дивлячись на те, скільки трави. Шукали майже там, де трави взагалі немає. Бо по траві ходити, ну, це по-дурному виглядає. Не розмахнешся сильно катушкою, ну і важко ходити. Так що давайте перейдемо до нашого результату, покажу, що вдалося знайти. Ось знахідки квеста ікс п'ять. Бачите, кошель чи як, можна рахувати, що кошель чи як, бо на одному місці було ось таких п'ять монеточок, ну і в принципі в мене. Солід у нас, до речі, Августа Толстого. І ось таку монетку ви, в принципі, все бачили. В принципі, все ви самі бачили. Під кінець пощастило ще дві монетки знайти. Висновок у нас три монеточки. Ось така частина хрестика. Ось такого. На жаль, гломатий, бачите, нижньої частини немає. Ну і ось така знахідка. Бог знати що. Так що, друзі, чекаю вашої допомоги. Всім до побачення, гарних знахідок, бережіть себе.